Так, обласний бюджет дві тисячі, за дві тисячі чотирнадцятий рік виконаний як і по доходам, так і по видатковій частині. Що стосується дохідної частини, обласний бюджет виконаний на сто один і чотири відсотки, тобто понад план він отримав десять мільйонів гривень. Що саме цікаво, що перше, обласний бюджет виконаний по всім джерелам надходжень, які складались і зараховувалися до обласного бюджету. Чим суттєво змінився чотирнадцятий рік по відношенню до, вірніше, п'ятнадцятий рік по відношенню до чотирнадцятого року. Перше, це змінилося сама формулювання дохідної частини загального спеціального фонду по надходженню обласного бюджету в частині відсоткових зарахувань та самих надходжень. Тому що обласний бюджет на сьогоднішній день має такий новий вид джерела надходження, як податок на прибуток. У відсотковому відношенні він становить десять відсотків від загальних, від загальних надходжень. Крім того, зарахування, яка різниця, ну, між доходами і спеціального фонду, і загального фонду відношенню до чотирнадцятого-п'ятнадцятого року є те, що доходи спеціального фонду в п'ятнадцятому році зараховуються вже до загального фонду. На прикладі екологічного податку, він раніше являвся джерелом надходжень доходів спеціального фонду, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року даний вид надходжень відбувається, зараховується у відсотковому відношенні це п'ятдесят п'ять відсотків до обласного бюджету і відповідно до доходів загального фонду. Тобто це є джерело для надх-, для збільшення саме надходжень наших доходів області. Що стосується податку на доходи з фізичних осіб, то його відсоток суттєво зменшився. По відношенню до минулого року, в поточному році зарахування відбувається лише у сумі п'ятнадцять відсотків. Обласний бюджет, недонадходження до обласного бюджету даного виду податків складе чотириста мільйонів гривень, тому що десять відсотків даного податку буде зараховуватися тепер до державного бюджету. Наскільки суттєво відбулися зміни в самих місцевих бюджетах області, а саме сіл, селищ, районів і міст обласного значення. В цілому, станом на сьогодні, всі бюджети місцеві всіх територіальних громад, а їх налічується сімсот тридцять п'ять, прийняті, всі вони збалансовані. Єдине, що по факту минулого року і по відношенню до факту за січень місяць поточного року можемо сказати і провести аналіз, що, на жаль, сорок один місцевий бюджет, бюджет територіальних громад не забезпечений в повному обсязі тією дохідною частиною і видатками на сьогоднішній день теж. Що мається на увазі? Якщо апарат сільської ради складається з селищного або сільського голови, землевпорядника, головного бухгалтера та інших посадових осіб, то на відсотків сорок-п'ятдесят вони не забезпечені фінансовим ресурсом. І відповідно бюджети їхні не виконуються і вони не зможуть здійснити видаткову частину по утриманню свого власного апарату.
Крім того, до місцевих бюджетів, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, зараховуються нові податки у вигляді акцизного податку з роздрібної торгівлі, це в першу чергу алкоголь, тютюн, нафтопродукти і з податку на нерухомість. Головна відмінність в даних змінах до податкового кодексу, що даний податок існував, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, але з нормативи адміністрування його здійснювалося в іншому відсотковому відношенні і з іншої податкової бази. На сьогоднішній день він буде здійснюватися з житлових і нежитлових приміщень. Щодо нежитлових і житлових сума складає, там є певні обмеження. Ми знаємо, ставка береться до двох відсотків. Кожна сільська рада затверджує його на рівні свого місцевого бюджету від нуля до двох відсотків, визначає і своїм рішенням, проводячи обговорення серед населення, робить роз'яснювальну роботу, щоб кожен житель даної територіальної громади розумів, що протягом п'ятнадцятого року, протягом п'ятнадцятого року сплата здійснюється по ставці минулого. Практично для кожного населеного пункту, для кожного жителя вона буде нульовою. А вже починаючи з січня місяця дві тисячі шістнадцятого року, вона вже розпочне діяти по ставкам, які вони прийняли на сесіях в січні, в лютому місяці. Передусім, звіт як офіційний документ, він проходить певну процедуру погодження відповідних профільних комісій, в тому числі бюджетної комісії Вінницької обласної ради. Він буде і вже є на сьогоднішній день розміщений на сайті Вінницької обласної ради. Далі він буде розглядатися приблизно в березні, в двадцятих числах поточного року сесії Вінницької обласної ради. І під час його розгляду, наприклад, на засіданні бюджетної комісії було ряд питань щодо виконання або використання коштів головними розпорядниками обласного бюджету. Тому що на залишках головних розпорядників досить великий фінансовий ресурс залишився, і представники бюджетної комісії склали певні запити і зауваження щодо витрачання або використання коштів саме обласних. Для того, щоб кожен розпорядник міг надати пояснення, яка причина була невикористання коштів, чи це є кредиторська заборгованість, і були виконані певні роботи, були, роботи, були певні взяті на себе зобов'язання, але за браком фінансових ресурсів казначейство не змогло проплатити, чи був інший фактор, який кожен керівник повинен пояснити, надати пояснення депутатському корпусу і вказати чіткі причини невикористання бюджетних коштів. Далі, що стосується видаткової частини в дві тисячі п'ятнадцятому році, вона теж суттєво змінилася, як і дохідна частина, тому що на сьогоднішній день використовуються назви субвенцій, які раніше не існували в дві тисячі чотирнадцятому році. Мається на увазі, наприклад, медична субвенція або субвенція на освіту, освітянська субвенція. Дані субвенції, а саме їх використання коштів, затверджені постановою Кабінету міністрів України, тобто існує певний порядок, є певні неузгодженості з органами місцевого самоврядування, які, отримуючи дану субвенцію, не можуть використати, наприклад, З приводу освітянської субвенції на капітальні видатки. Незважаючи на те, що, наприклад, місцевий бюджет може здійснити всі видатки по захищеним статтям, не маючи жодної копійки заборгованості, але вони, в свою чергу, не можуть використати залишок коштів на капітальні видатки, саме на поліпшення, на ремонтні роботи тих закладів, тих приміщень, які у них є на балансі. З цього приводу було підготовлено звернення до Кабінету міністрів України, щоб вони передбачали в майбутньому або внесли зміни вже в прийнятий порядок і в певній мірі відкоригували дану от поправку, щоб кожен місцевий орган, територіальна громада під час сесії могла розглядати питання щодо виділення коштів за рахунок цієї субвенції на капітальні видатки. Що стосується е, таких, от, можна сказати, недоліків в частині фінансування дві тисячі п'ятнадцятого року, е, на мою думку, це утримання і фінансування закладів медицини на прикладі залізничних лікарень. Таких об'єктів є чотири на сьогоднішній день. Це стосується міста Вінниці, міста Жмеринки, Козятина і Вапнярки, де, отримуючи субвенцію, на жаль, на сьогоднішній день її отримують не в повному обсязі. Якщо порівняти фінансування минулого року цих чотирьох об'єктів, то загальна потреба складає понад тридцять шість тридцять сім мільйонів. На жаль, обласний, ну, обласний бюджет, а в цілому місцевий бюджет на їх утримання отримав одинадцять мільйонів, одинадцять з половиною мільйонів. Тобто недофінансування складе понад двадцять п'ять мільйонів. А це, відповідно, і заробітна плата, і захищені видатки, продукти харчування, енергоносії, які будуть не покриті до кінця року. Тому знову, відповідно, було підготовлено звернення до Кабінету міністрів України, що це є проблема, яку потрібно негайно вирішити. Те ж саме стосується ДЮСШ. Потреба складає в коштах приблизно п'ять цілих одна десята мільйон гривень. На сьогоднішній день ми очікуємо, лише очікуємо субвенцію в сумі трьох мільйонів гривень на їх фінансування. Крім того, нам передано сорок об'єктів держветмедицини. Вони будуть фінансуватися за рахунок коштів, знову ж таки, обласного бюджету, а саме екологічного податку, це п'ятдесят відсотків. І, в свою чергу, коштів спеціального фонду, які надходять до даних об'єктів, це лабораторій і поліклінік. Крім цього, цікаво є в дві тисячі п'ятнадцятому році те, що кожна територіальна громада, яка має заклади освіти, фінансує їх, а це мається на увазі школи перших, третіх ступенів. Фінансування відбувається з районного бюджету, але коштів і в порядку використання освітянської субвенції не передбачено на утримання централізованої бухгалтерії медичних кабінетів. Тобто знов буде відбуватися пошук додаткового фінансового ресурсу і шляхи вирішення даної проблематики. Цікавим є те, що, незважаючи на те, що От має на сьогоднішній день ще не прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад, але вже в бюджетному кодексі чітко є прописано у разі прийняття цього закону і у разі, коли територіальні громади визначаться і добровільно об'єднаються, вони зможуть отримати додатковий фінансовий ресурс у якості шістдесят відсотків податку на доходи з фізичних осіб. Але відповідно вони отримують і певні повноваження, а саме в частині фінансування той самої дошкільної освіти, медицини і все інше. Знов таки спостерігається проблематика фінансування медичних закладів. Чому? Якщо порівняти минулий рік і п'ятнадцятий рік, то потреба в коштах, забезпеченість, вірніше, медичних закладів суттєво знов зменшилась. Якщо в минулому році в середньому вона становила тридцять відсотків від потреби фінансування, то вже в п'ятнадцятому році лише двадцять п'ять відсотків. І такі програми основні, як, наприклад, онкологія, в обласному бюджеті на сьогоднішній день передбачено три з половиною мільйона. Цифра досить така, на звук в нас суттєва, але, на жаль, це забезпечить лише п'ять-сім відсотків.
Е, І останнє, саме останнє запитання: які найбільші ризики в наповненні е, бюджету в цьому році?
Що стосується місцевих бюджетів, ризики які? Це адміні-, неможливість здійснення адміністрування деяких видів податків. Кожна сільська територіальна громада, плануючи свій місцевий бюджет, вона не має бази, з якої вона повинна поставити в план певний вид надходження по кожному податку. Ну, наприклад, акцизний податок. Немає фактичних надходжень за минулий рік, і сільська рада не може визначити, скільки надійде доходів даного податку до місцевого бюджету, в тому числі податок на нерухомість. В них відсутня база, наприклад, по нежитловій нерухомості, і враховуючи те, що все ж таки, ну, плата по ставкам буде здійснюватися за минулий рік, фактично надходжень сільська рада не отримує. Єдине основними видами джерела надходжень залишається знову ж таки земля. Єдиний стимул в тому, що збільшується, сільські ради мають право збільшити до трьох відсотків сплату даного надходження до місцевого бюджету. І що от відбувається на сьогоднішній день, от як в, ну, погіршення, можна сказати, ситуації, це суттєва девальвація нашої гривні. Враховуючи те, що всі прогнозні макропоказники планувалися кожного бюджету по відношенню до курсу грудень місяць, дві тисячі, який був в грудні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, розрахунки видаткової частини, а саме незахищених верств населення, на жаль, мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум залишився на рівні тринадцятого року грудня місяця, тобто ріст взагалі не відбувся. Це говорить про те, що кошик кожного, грошовий кошик кожного громадяна на сьогоднішній день зменшився практично втричі. Якщо середня заробітна плата складала дві, а то тире дві з половиною тисячі гривень в минулому році, по відношенню до курсу це було триста доларів, то на сьогоднішній день це вже сто доларів. Тобто відбувається суттєве подорожчання цін.
Е, Люди на сьогоднішній день отримують ту ж саму заробітну плату, яка була в минулому і позаминулому році, а витрачають кошти, змушені витрачати набагато більше.
Vào vào trong nhiều.